Всім привіт! В цьому відео хочу зробити огляд каталогу Фармасі за лютий 2025 року. Подивимося. Фармасі, цінуємо красу, створюємо стосунки. Де немає знижок і акцій, я буду просто перегортати сторінки. Здесь у нас знижки на тональний крем і тональну основу. CCBB у нас зараз будуть без акції, акція в січні. Знижка на напівпрозору пудру та фіксатор для макіяжу, а також на пудру бронзатор і бронзер стік. Румяна стік без акції, хайлайтери, палетки теж без акції. У нас з'явилися новиночки палеточки для тіней, ось ці три палеточки. На старі палеточки акція 487 гривень. Кремові тіні і праймери. Знижка на механічний олівець для очей 159 гривень. А також для туш для брів і маркер для брів. Також знижки на наші туші: туш Infinilash, туш Zen і Dumple Lash. І віск для брів, і сироватка для вій та брів. На помади дуже гарна ціна у нас в січні. В лютому у нас всі помади по повній ціні. Так що, кому потрібна помада, треба замовляти в січні. Ось у нас сумки такі. Також буде акція на всі пензлики. Аромати, що підкорюють, у нас без знижки. Знижка тільки на Bliss. А також у нас His Rover чоловічий. Десь теж без акції. Шарикові у нас теж будуть без акції. Лінійка Smart Love з равликом теж без акції. Товари для дому Smart Love теж в повній ціні. Буде знижка на тканини маски для обличчя. Даруйте красу. На кожну масочку буде 79 гривень ціна. Повернення у каталог ось цих зубних паст повнорозмірних 112 грам буде за 150 гривень, 149. Ці зубні пасти в січні теж по акції. Креми для рук по повній ціні. Серія з лавандою. Буде акція на лавандову ефірну олію, а також маска для волос та шампунь.
Знижки на шампунь травяной мікс 151 гривна, а також на гель для душу Ботанік з лавандою. В січні місяці знижка на гель для душу з вербеною. Так що, хто полюбляє з вербеною, треба замовляти в січні, хто з лавандою у лютому. Серія Натурель з екстрактами морських мінералів, вона виводиться. Дуже прикро. Останеться тільки рідке мило і крем для обличчя. Кератинова серія, шампунь та спрейчик буде по акційній ціні. Чоловіча серія Мускулінс теж от по акційній ціні, дуже гарний запах. Друга частина каталогу. Акція на кисневий засіб для виведення плям 499 гривень. Здесь все. Всі ці <clears throat> лінійки для уходу за обличчям в січні всі вони серії по акції. У лютому вони всі по повній ціні. Тільки буде акція на серію Age Reversist <clears throat> на нічну маску для обличчя і крем проти зморшок миттєвої дії. Resurface повна ціна. Тут теж наші гелі теж по повній ціні. Шампуні безсульфатні. Не серія Nutri Plus. Я буду просто перегортати. Серія Доктор Вайс по уходу за домом. По акції буде засіб для виведення плям та кондиціонер для білизни, а також средства для миття посуду і засіб для виведення жиру. Концентрований мультифункціональний очищувач буде за 319 гривень, тобто літровий об'єм, дуже концентрований, добре піниться і гарно відмиває. Засіб для очищення дерев'яних поверхнь по акції і вологі серветки. Все, на цьому все. Всім дякую.